Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Вітаю вас, любі малята! Сьогодні до нас завітала дуже незвична гостя. Погляньте, до нас прийшла Червона Шапочка. Але прийшла вона не просто так. Річ у тім, що Червона Шапочка буде йти через ліс у гості до своєї бабусі. Їй треба віднести кошик з пиріжками. Але дорога лісом дуже складна, небезпечна і довга. Поки Червона Шапочка віднесе пиріжки бабусі, вони будуть вже холодні. А також Червоній Шапочці може зустрітися вовк або лисиця, і це дуже небезпечно. Тому Червона Шапочка просить нас з вами про допомогу. Вона хоче, щоб ми її підвезли на машині. Це буде дуже комфортно, швидко і безпечно. Але що ж таке машина? І що таке взагалі транспорт? Давайте ми спочатку з вами відповімо на ці питання, пограємо в ігри з Червоною Шапочкою, а потім ми її відвеземо на машині до бабусі. Згодні? Тоді розпочинаємо.
Пропоную вам спочатку відгадати загадки. Послухайте уважно. В синім небі пролітаю, швидкість я велику маю, два крила, хоча не птах. Називаюсь я. Так, вірно, літак. Послухайте слідуючу загадку. Є у мого татка на колесах хатка. Возить хатка невеличка нас на дачу і до річки. Що це, малята? Так, це автомобіль. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Що ж це таке, малята? Так, вірно, це потяг. Будинок величезний, по морю пливе, людей на собі через хвилі везе. А що ж це таке, малята? Вірно, це корабель.
Молодці, малята! Тож давайте підсумуємо. Люди можуть пересуватися на кораблі, автомобілі, на літаку і на потязі. А як можна усе це назвати одним словом? Правильно, транспорт. Малята, запам'ятайте, транспорт, який перевозить людей, називається пасажирський, а який перевозить вантаж, називається вантажний. Давайте повторимо, який існує транспорт? Пасажирський і вантажний. Давайте ми з вами поговоримо про транспорт. Малята, скажіть, який транспорт перевозить пасажирів? Пасажирський, вірно. А які види транспорту ви вже знаєте? Корабель, автомобіль, літак, потяг. А чи може машина їхати сама? Звичайно, ні. А як називається професія людини, яка перевозить людей? Водій. Давайте повторимо всі разом. Водій. Як ви вважаєте, чи можна трамваєм поїхати до лісу? Звичайно, ні. А чому? Тому що трамвай їздить тільки по місту. До лісу йому не дістатись. А чим відрізняється легкова машина від вантажної? Тим, що легкова машина – це який транспорт? Пасажирський. А вантажна машина – вантажний транспорт. Пропоную вам пограти у дидактичну гру, яка називається «Що зникло?». Правила гри дуже прості. Перед вами є пасажирський транспорт. Ви заплющуєте оченята, а коли розплющуєте, один транспорт зникає, і вам треба визначити, який транспорт зник. А перш ніж почати грати, давайте пригадаємо назви пасажирського транспорту.
Це автомобіль. Це літак. Це потяг та корабель. Тож заплющуйте очі. Що зникло, малята? Так, літак. Заплющіть очі. Що зникло? Потяг, вірно. Заплющуйте оченята. Що зникло? Корабель, правильно. Заплющіть очі. Що зникло? Автомобіль, вірно.
Дякую вам, малята, ви мені дуже допомогли. Завдяки вам я швидко і безпечно доїхала до бабусі.
Молодці, малята! Ми сьогодні гарно з вами провели час, пограли у ігри і виконали багато завдань. Ви великі розумнички. Але вже час закінчувати заняття. До побачення, малята! До зустрічі! Бувайте!